Вечір добрий чи добрий день, хто як коли дивиться. Впродовж попереднього відео, не знаю, чи я сьогодні викладу це, чи завтра вже викладу. Майструю ось сіточку. Купила я такі бамбукові палички. Я хотіла на цих два рядка, щоб було, але бачу, що ну, це <laughs> треба 4 ставити, а не дві палки. Тому буде сьогодні тільки оця половинка зроблена. А вечором поїду по отруту для мишей і ще куплю цих палочок бамбукових. Я їх наскільки подужала, настільки і запхала. Може, не впадуть, буду надіятись. Ну, може, мені сусід, хлопчина мені водичку там буде привозити. Я його попрошу, щоб глибше його впихнув. Бо я вже і сиділа, і висіла на них, і прокручувала їх донизу. Ну, скільки могла, стільки впхала. А ця сітка, зараза Боже, я її поки розмотала, я потратила півгодини. Поки я <laughs> розібралася, як її розматувати. Тут я, коротше, ось зав'язую на такі ці, але воно коли буде, воно буде суватися. Тому мені треба взяти хамути або скотчем також підмотати, щоб воно не сповзало донизу. Це, ну я ж перший раз роблю, люди, ви що? Перший раз в житті маю города, і я сама, ну тут ваяю, що я можу, то я і роблю. Коротше, ось так. І я тако хочу ще накрити агроволокном тако, ну, щоб воно сітки не касалося, тако поперек. Ну, не знаю, чи спарашутить, чи не спарашутить, не унесе, я надіюся, вітром. Ну, це, скоріше всього, буде до завтра. Або ще накрити тако зверху його. Тако, ну, я не знаю, зверху це, напевне, буде лишнє. Мені, напевно, треба тільки, бо сонце або там знаходиться, ось отут воно в обід знаходиться, а вечором воно ось ж тут. Ось тут. Тут воно десь години дві світить, а в основному воно з цього боку. І воно шкварить тут, а в основному зажарює їх. Ось. Тому я, певне, зроблю таку стіною звідси і сюди таку коридорчик такий зроблю їм. Але ці лишуться під відкритим небом.
Дилема. В общем, я буду пробувати. Якщо щось не так я зроблю, ви мені, будь ласка, напишіть і підкажіть, хто так ну, ховає огірочки, в кого таке є відео, може, щоб мені дали силочку, щоб я подивилася. От. Буду за це дуже вам вдячна. Так, працюю я далі, буду натягувати. Я ще тут ось з огірка якогось кокона зняла. Завтра буду оброблювати від зарази, від кліщів, від всього, певне. Що це воно таке? От що це воно таке? Хто це? Народ. Ну, павутиння якесь, я знаю. Це я щось шмаркала цим листочком і з-під низу. Ну так на очі то не видно, що тут хтось є. А може і є. Чи підляти, такий дощ був, йолки-палки, що все пов'яло. Нема нічого. Що він був? А лило вчора часа 4, певне. Ну, оці листочки, вони покрутилися ще в розсаді в мене на балконі. Бачите, є огірочечки. І що їх кропити? То що вже зав'язь є. От йолки-палки. Ладно. Коротше, я тако подивилася, що огірки реально треба обробити від кліща. У мене, окрім актеліка, нічого немає. І пишуть, що треба в теплій воді розчиняти, і щоб не було вітру, і щоб було тепло. А сьогодні і вітер, і ночі пишуть, що буде 5 градусів тепла, тобто на вечір його немає зараз смислу обробляти. Ах, я краще зараз їжджу в Епіцентр і візьму актару.
Бо тут, ну, черешня, суниця. О, написано. Ну, якщо там пильщики, кліщі ці вказані, то я думаю, воно би підійшло теж. Але я все-таки думаю, що Актара буде краще на перший раз. Тому їду я в Епіцентр за Актарою і куплю ще бамбукових палочок. Доробити вже свою конструкцію, яку я задумала. Огірочки не знаю, на вечір підливати, але вони такі в'ялі. Прийдеться полити все-таки. Бо я завтра приїду, не знаю скільки, щоб вони взагалі не вмерли тут. От. Більше в мене нічого такого і немає. Це таке, це для дерев. Томатики теж оброблю, завтра води треба вести, коротше, багато. А це що у нас? Колорадський жук, павутинного кліща, гусіні, капустяна білин, моль, листокруток, та інших шкідників. Слухайте. Ага. Так, ну щось трохи я не добачаю. Робочий розчин за 1-2 години до обробки. Необхідно вказану в табличці кількість препарату розвести у воді 5-10 літрів на сотку. У ранковий та вечірній час. То може я зараз цим оброблю? Капуста, картопля, баклажани, малина, виноград, огірки захищеного ґрунту, павутинний кліщ. Оце можна в вечірній час. Теплої води нема, вона не нагріється. Вже сонце сідає. Ні, краще я завтра приїду, зроблю все до пуття.
Нагрію теплу, візьму з собою теплої води зранку самого я її приїду, певне, бо дуже багато роботи. Сьогодні я приїхала так на розвідку, привезла сітки, сіточку цю і, ну, вже стала заодно і зробила її. Причепила ту сіточку. От. А завтра я дам. Все, тоді до завтра. Коротше, оце таким чином воно в мене має бути. От. Цю я там підв'язала, ну, бо я ж хочу тут продовження зробити сюди тако, щоб закривати отсюди це сонце. Ну, я поки чіпляла, вже ця палка вигнулася вже. Її побачимо, чи воно до завтра встоїть, чи ні. Вже натяжки немає. Підв'язувала он так. Ну, оці огірки я їх почала поливати. І вони всі, всі, всі підриті. Всі. Фактично всі. Отой крайній один той, не цей, не зачеплений. І цей вроді. Ні, да, і цей вроді теж. Оцих о, ці нормальні. А то всі були на бугорках, всі підриті, абсолютно. Порадьте мені, будь ласка, що з ними робити. Я там перше відео то скинула, ну нічого поки конкретного мені ніхто нічого не пише. Чи їх отсюда убрати. Ну, сказали, що мишачу отруту порити канавки і поставити, а якщо вони до завтра тут вистоять, то пождуть тої отрави, а так, якщо вони мені вилягають. Ну, в общем, якось так. Ладно, поїхала я в Епіцентр. Це я такої залишаю. Завтра приїду, подивлюся, чи не зірве. На сьогодні все. Таке в мене відео вийшло. Бачите, воно як тіліпає ним. Тут постійно вітри. Чи може бути така конструкція, чи не може бути. Ну, поки ці огірки виростуть, я надіюсь, що в мене кукуруза зійде, але якщо вона вже 2 неділі стоїть на місці, О, щось проклюнулось одна. Одна, дві ось. Ну, поки кукуруза виросте, то може має бути, ну, таке може бути. Всього найкращого вам сьогодні все. Кому відео зайшло, будь ласка, підпишіться на канал, пальчик догори. Гарного вам вечора. До побачення. Чекаю вашої оцінки оцього мого ваяння. Що я тут наробила оцього? Чи воно може бути таке, чи воно не може бути таке. І що ви мені порадите? Дуже вам дякую. До побачення.